Це Джо. Джо – новобранець армії Сполучених Штатів. І як будь-який вірний американець, він бажає служити своїй країні, стріляючи в поганців. Чи відправимо ми Джо на фронт, сподіваючись, що він розбереться? Нісенітниця. Це буде даремна трата неймовірної силової броні. Завдяки коштам платників податків і за допомогою того, що розумники кличуть віртуальною реальністю, Джо може здолати кайдани фізичного тіла і відчути війну в комфортній капсулі. В капсулу входить розгублений американець, а виходить з неї машина вбивства, захисник свободи, вартовий демократії. Тепер Джон – справжній герой, яким можеш стати і ти. Долучайся до армії Сполучених Штатів і відчуй віртуальну реальність сьогодні.
Една, починай запис. Мохаве доводиться турбуватись про те, що рабовласники з Легіону беруть людей в полон, але принаймні коли вас бере в полон Легіон, ви знаєте, куди прямуєте. На сході столичної пустки багато работорговців, але здається, що рабів навколо не так вже й багато. Людей завжди цікавило, що відбувається з нещасними, яких схопило, і виявляється, що рабовласники в Paradise Falls займаються експортом. Коли вони беруть когось в полон, то зазвичай не продають на місці, а відправляють на північ до місця з назвою Піт. До війни Піт Східної співдружності називався Пітсбургом. Торгово-промислова палата Пітсбурга випустила кілька голозаписів, щоб привабити туристів і продемонструвати свою процвітаючу сталеливарну промисловість. Ось як це виглядало наприкінці 21 століття. Існує не так багато записів про те, яким було місто в роки після Великої війни. Жодних надійних даних не надходило з Піту, допоки близько 30 років тому загін Братства Сталі на чолі з паладином Лайонсом не прийшов туди в рамках дослідження східного узбережжя. І тоді місто було в руїнах. Поки західне узбережжя повільно поверталось до цивілізації, Піттсбург провів 180 років, перетворюючись в генетичне болото з ледь схожими на людей мутантами, що поїдали один одного. Різні частини пустки набувають свого місцевого колориту. У Піті унікальне поєднання радіоактивних та промислових відходів породило те, що називають троглодитовим дегенеративним станом. Будь-хто, хто залишається в Піті, починає набувати цього стану вже через кілька тижнів. Більшість людей просто отримують потворний вигляд шкіри, але багато хто з часом втрачає й свої вищі когнітивні здібності. Є бідолаги, які деградують настільки, що втрачають людську подобу. І ці троги, яких називають, повзають навколо на четвереньках і надають перевагу тіням над людьми.
Коли Братство Сталі проходило повз Піт у 2255-му, старійшина Лайонс не міг спокійно дивитись, як людство деградувало до такого стану, тому він і його послідовники знищили більшість канібалів, рейдерів і мутантів. Братство назвало це бичем. Вони покінчили з цими пекельними муками, зачистили місто і забрали з собою до Вашингтона всіх дітей без мутацій, яких вони знайшли. Дехто з цих дітей Піта зараз є повноправними членами столичного відділення Братства Сталі, але братство також залишило й декого в Піті. Паладина, який був поранений і потрапив у пастку під час бича, Ізмаїла Ашура. Колись паладин Ашур був вірним членом Братства Сталі, але коли він прокинувся в оточенні рейдерів в руїнах Піта, він побачив місто, в якого була надія. Піттсбург колись називали містом сталі, і Ашур знав, що секрети сталі дозволять відновити американську залізницю. Справді благородна ціль, але переплавляти залізну руду в сталеві балки – це важка праця, яка була такою навіть за часів розквіту цивілізації, а зараз тим паче. З огляду на те, що люди, які проводять в Піті більше кількох тижнів, з часом перетворюються на троглодитів, не дивно, що добровольців було небагато. Зменшуване населення Піта потрібно було роздувати рабами, тому Ашур імпортував робочу силу із столичної пустки. Рабам потрібна мотивація, причина, щоб не просто лягати і дозволити трогам перегризти їм горлянки. Для рабів у Піті надією є діра. Бойова арена, де сміливці можуть спробувати довести, що вони гідні свободи, б'ючись у кратері, заповненому радіоактивним мулом. Виживіть в трьох раундах проти самих кровожерливих людей Піту, і вам запропонують приєднатись до армії Ашура. Джентльменському мистецтву боксу немає місця в дірі. Раби б'ються всім, що потрапляє до рук, від гірничодобувного обладнання до лазерних розсіювачів. Одна людина навіть виборола свою свободу за допомогою дошки з гвіздками. Проте насправді дуже мало людей дійсно покидають Піт. Одна людина перемогла в дірі і з'явилась в столичній пустці кілька років тому, маючи при собі голозаписи, які нібито належали самому паладину Ашуру. Якщо це дійсно так, то він нібито намагався знайти ліки від хвороби трогів, ще більше благородні прагнення рабовласника. Люди, які хочуть побачити, чим все закінчилось, можуть дістатись туди вагонеткою з північного Мериленду. Рельси йдуть аж до самого Піта, і незалежно від вашої думки про рабовласництво, це справжній інженерний подвиг і свідчення потенціалу бачення Ашура про зміну відродженого світу. Є шанс, що майбутнє покоління дійсно відновлять залізниці, що колись з'єднувало узбережжя цього континенту.
А от переправитись через океан – це вже інша історія. Кілька людей стверджують, що вони з-за океану, але кораблів, які можуть плавати бурхливими водами, оминаючи морських жителів, майже неможливо знайти. Є чолов'яга, який стверджує, що його старий човен може подорожувати вздовж Атлантичного узбережжя, але ніхто не повертався назад з мандрів далі, ніж з боліт на півночі. Це місце таємниці стародавньої магії, ну або принаймні це те, що ви почуєте від небагатьох туристів, які побували там і повернулись, але це зовсім інша історія. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду і всім тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.